Камбала – це справжнє диво риба. Очі камбали розташовані на одній стороні тіла, зазвичай правій або лівій залежно від виду. Вони можуть рухатись незалежно одне від одного, що дозволяє рибі дивитись в різні напрямки одночасно. Це допомагає їй швидко помічати здобич і хижаків. Камбала має здатність змінювати забарвлення, щоб зливатись з дном. Це робить її майже непомітною для інших риб. Вона часто заривається в пісок, залишаючи на поверхні лише очі. Камбала мешкає на дні морів і океанів, де харчується дрібною рибою, ракоподібними та іншими безхребетними. Її плоске тіло ідеально пристосовано для життя на дні. Молоді камбали мають звичайну для риб форму тіла, але в процесі росту їхні очі переміщуються на одну сторону. Незалежний рух очей дозволяє камбалі одночасно стежити за здобиччю та оглядатись на хижаків.